Народний депутат України Віталій Журавський отримує від виборців не лише особисті звернення, а й письмові. Як зазначає парламентар, потреби громади безмежні, тому в міру своїх можливостей намагається сприяти їх вирішенню. Народний обранець постійно працює на території свого виборчого округу та втілює в життя ініційовані програми. Одна з таких – забезпечення ФАПів району холодильниками та пральними машинами. Такі подарунки вже отримала значна частина медичних установ у Радомишльському, Народицькому та Володарсько-Волинському районах. Вже цього разу парламентар передав на потреби громади в села Черняхівського району холодильники, електроплити, музичні центри та комп'ютери.
Я пропрацювала тут на медпункті 40 років, ніколи тут не було холодильника. Оце такий холодильник. Я бак препарати получала у санстанції із змороженими кульками.
Значить, потрібно харчоблок. Ну, звернулися до Віталія Станіславовича, нашого депутата. Дякувати йому, він за власний рахунок придбав нам холодильника, електроплиту.
Ну, у нас холодильник ще, знаєте, часів радянських, який вже ремонту не підлягає, ми з ним мучимося по сьогоднішній день.
Громади сіл вдячні народному депутату за таку підтримку.
Ой, він нам дуже велику дав допомогу мені і нашим дітям з нашого села, тому що в нас діти беруть активну участь в всіх виступах, а мікрофонів у нас не було, музикального центру в нас не було, то я думаю, що діти, я і від імені дітей я дякую, велике спасибі за те, що ви нас підтримали.
Хочу від імені населення села Ксаверівки і окружних сіл, які входять до складу амбулаторії нашої, подякувати народному депутату Віталію Журавському за допомогу для нашої амбулаторії. Нам предоставив він холодильник, в якому ми будемо зберігати вакцину і все необхідне медичні препарати.
Парламентар запевнив, що й надалі сприятиме у розв'язанні актуальних проблем громади.